Чернігівські спортсмени повернулися з Казані, де фінішували всесвітні студентські спортивні ігри. Українська збірна завоювала на універсіаді рекордну кількість нагород. У скарбничці опинилося 77 медалей різного гатунку. Чотири з них вибороли чернігівці. Срібло в Казані отримала самбістка Луїза Гайнутдинова. У командних змаганнях зі стрільби аналогічна нагорода дісталася Олені Костевич. В одиночних змаганнях олімпійській чемпіонці не було рівних. Ще одне золото до України привіз боксер Дмитро Митрофанов. На шляху до завоювання титулу чемпіона світу серед студентів він здолав чотирьох суперників з Південно-Африканської Республіки, Монголії, Росії та Узбекистану.
Мы-то были уверены, конечно, в победе Диминой как спортсмена, но все-таки все мы знаем и судейство теперешнее, и в боксе особенно, ну, как бы не хотелось ничего такого, но все-таки мы переживали очень сильно, и он прошел как бы этот момент, весь этап.
Після Олімпійських ігор та чемпіонатів світу Універсіада – третій за престижем турнір. Попри це, перемогу в Казані наш земляк на батьківщині відзначив скромно.
Мой праздновал шашлык с друзьями, с близкими. Кушали. И сок виноградный.
Чи не найбільше чернігівця вразив масштаб змагань у Росії. Каже, нам про такі умови годі й мріяти.
Я приехал туда, как мы вошли, ну, мы поздно ночью вошли, прилетели, и все вот это именно деревня, очень красиво, очень так все. Были там и восстановительные такие мероприятия, зона, лаунж-зона, там дискотека была до 11, и там игровые разные виды, Sony PlayStation, Xbox. Но не удалось поиграть, времени не было.
Чимало емоцій пережив у Казані інший спортсмен – стрілець Юрій Попружний.
Все, что там было сделано, было отлично. Все установки электронные, все очень было классно. Как бы уровень просто меня покорил.
Нагород до міста над Десною він хоч і не привіз, утім себе не зганьбив.
Я лично из трех номинаций, как вы сказали, а у нас это называется упражнение, занял 3 пятых места. Ну, достаточно неплохо, потому что было много сильных спортсменов с Китая, русские выставили неплохой состав свой.
Спортсмен переконаний, на п'єдесталі не опинився через брак досвіду. Нині Юрій Попружний, як і більшість спортсменів, активно тренується і мріє, що наступного літа йому вдасться завоювати ліцензії на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро.